Україна в серці одна, Україна в серці одна. Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі Радіо Пітсбург. В ефірі програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Україна в серці одна. Як завжди, у цей час ми спішимо до вас, ми вас дуже любимо і надіємося на взаємність. В серці одна. В Україні сьогодні святкують іменини Митрофан та Феодозій. Тож вітаю всіх солянізантів з визначною датою і бажаю всіляких гараздів. Також в Україні дев'ятнадцятого-двадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в урочищі Ростока поблизу села Липа Долинського району Івано-Франківської області відбудеться традиційна патріотична акція вшанування пам'яті героїв старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника. Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в першу неділю після свята Верховних апостолів Петра і Павла, з найрізноманітніших куточків України і світу в урочище Ростока, що на Долинщині, з'їжджаються українці, аби відчути на собі подих історії та віддати шану національним героям, полеглим за волю України. А зараз біля мікрофону Оксана Лернатович.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, Зиновій Луковський та я, Оксана Лернатович, раді зустрічі з вами. І сьогодні у програмі разом з новинами з України ви почуєте гарну музику, а також інтерв'ю Юрія Кривого з відомим композитором Ігорем Покладом. Його пісні стали хітами, а мелодії – народними піснями. Вони торкаються найтонших струн нашої душі.
Ще одна весна в літо відійшла, голосна луна, гей, степом полягла, сива ковила, гей, в білім тумані долю сповила мені, долю сповила мені. Доленько моя, чом це ти в журбі? Жду на тебе я, гей, при крутім горбі. Я подам тобі, гей, коні вороні, тільки посміхнись мені, тільки посміхнись мені.
Коли сьогодні переглядаєш новини з України, сумно і боляче стає за нашу рідну неньку Україну. А ці акорди композитора пана Ігоря Поклада можуть передати ті відчуття, які переживає кожен українець, дивлячись на події зі сходу України.
Понад береги чотири світи, гей, будуть навкруги, на мої луги, гей, де траві рости, посміхнися долети. Де ж це ти була, коли танув сніг, що не принесла, гей, весну на поріг, із яких доріг, гей, в рідній стороні посміхнешся ти мені, посміхнешся ти мені.
А зараз телетайпом озвучимо деякі новини з України. Президент України Петро Порошенко нагородив більше сотні бійців за мужність та героїзм. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, були нагороджені сто сорок дев'ять осіб, деякі з них, на жаль, посмертно.
В цей же час президент України Петро Порошенко надає статус учасника бойових дій усім задіяним в антитерористичній операції. Українське питання також розглядається на засіданні Європейської ради. Президент України закликав Євросоюз дати належну оцінку фактам нелегального перетину російсько-українського кордону важкою воєнною технікою та атаки російських військових на позиції українських військовослужбовців. Президент заявив, що Україна надасть усі документальні свідчення для відповідного міжнародного реагування. Сполучені Штати Америки ввели санкції щодо низки компаній-представників російського військово-промислового комплексу. Згідно із повідомленням Мінфіну США, санкції потрапили чимало корпорацій. Нагадаємо, що країни Євросоюзу досі не оголосили свої нові санкції щодо Росії. Як очікується, ці санкції не матимуть секторального характеру. Сполучені Штати Америки активно закликали європейські країни до розширення санкцій, обіцяючи ввести їх в односторонньому порядку. Минулої неділі ми прощалися з відомим дисидентом Росії Валерією Новодворською, яка ревно підтримувала Україну. Вона була символом боротьби всього добра із злом. Її не зламали тюрми і постійні переслідування. Вічна пам'ять Валерії Новодворській. А українська громада міста Буенос-Айреса та околиці Буенос-Айреса прийшла з маніфестацією проти візиту в Аргентинську республіку президента Російської Федерації. Тим часом українці Італії виступили проти путінської агресії на центральній вулиці римського гламуру та шопінгу. Протестувальники тримали в руках національну символіку та гасла проти російської агресії різними мовами. Дівчата в українських віночках підходили до туристів та роздавали їм листівки про ситуацію в Україні. На дворі літо, і ми хочемо подарувати вам декілька приємних хвилин спілкування з музикою. Юрій Кривий підготовив цікавий сюжет з композитором паном Ігорем Покладом.
Поклад Ігор Дмитрович народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті Бішкек, Киргизстан, під час евакуації в сім'ї кадрового військового. Після закінчення війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років сім'я повернулася на Україну. Ще в шкільні роки Ігор Дмитрович починає складати пісні і друкує їх в місцевій пресі. Працюючи в училищі концертмейстером, робить перші серйозні кроки в творчості, шукає професійних поетів для співпраці. І вже перша пісня, написана Ігорем Покладом в співавторстві з українським поетом Борисом Олійником з назвою «Пісня не загубиться», виконана Костянтином Огнєвим, стає популярною. А далі були пісні «Кохана» на вірш Ігоря Бараха, «Ой летіли дикі гуси», «Зелен клен», «Очі на піску», «Чарівна скрипка», «Тиха вода», на вірші Юрія Рибчинського та багато інших. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Ігор Поклад створює вокально-інструментальний ансамбль «Мрія», який виконує пісні композитора. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року починає працювати в жанрі музичної театральної комедії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році завершує роботу над музикою до мюзиклу «Конотопська відьма». Після цього ним було створено музику до більш ніж півтора десятка мюзиклів. Любов композитора до театральних постановок стала очевидною. Станом на сьогодні ним написано більш ніж тридцять оперет та мюзиклів. Кількість їх постановок не злічити. Написання музики до фільму відомого актора і режисера Леоніда Бикова «Де ви, лицарі» стало початком ери кінематографа в творчості композитора. Сьогодні музика Ігора Поклада звучить в більш ніж сорока художніх фільмах. Всі добре пам'ятають мультфільми «Козаки» та «Енеїда», музику до яких написав Ігор Поклад. Фільми з музикою Ігора Поклада багато разів перемагали на різноманітних престижних кінофестивалях. Пісні Ігора Поклада відомі у виконанні Костянтина Огнєвого, Євгенії Мірошниченко, Ніни Матвієнко, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Віктора Шпортька, Софії Ротару, Іво Бобула, Руслани Лижичко, Оксани Пекун, Тамари Гвердцителі та багатьох інших. Для того, щоб пісня стала популярною, її потрібно донести до слухача, і перше враження слухача від пісні визначить, чи стане вона популярною. І таких прикладів популярності пісень Ігора Поклада багато. Всі його пісні популярні, а деякі вже давно народні. «Небеса очей твоїх». Музика Ігора Поклада, вірш Михайла Ткача. Виконує народний артист України Іво Бобул.
Небеса очей твоїх засвітились дивоцвітом, в небесах очей твоїх я зустрівся з теплим літом, посміхаюсь я до всіх, молодію перед світом, в небесах очей твоїх я зустрівся з теплим літом. Ти моїх надій стожар.
А ви пам'ятаєте, що Назарій Яремчук розпочинав свою творчість з вашої пісні «Кохана»?
Він казав мені, да, він казав.
То була перша пісня якраз така найкраща, така популярна.
Да. Ну, коли це було? Вже стільки років пройшло. Кохану я написав, коли мені було шістнадцять років.
Ну, але вічна пісня, вічна пісня.
От, от, от і порахуйте, скільки цій пісні років.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана, мрій кришталевих цвіт.
В нашій розмові Ігор Поклад пригадав, що видатний співак, народний артист України Назарій Яремчук розпочав свою пісенну працю, виконавши на прослуховуванні в будинку культури у Вижниці, Чернівецька область, пісню «Кохана», після чого засновник і керівник ансамблю «Смерічка» Левко Дудковський взяв Назарія до ансамблю. В репертуарі Назарія Яремчука були пісні з музикою Ігоря Поклада «Розлука» на вірш Михайла Ткача, «Як я тебе кохав» і «Скрипка грає» на вірші Юрія Рибчинського. Одну з цих пісень слухатимемо далі. «Як я тебе кохав».
Нехай, коли дощу остання крапля паде на землю у долоні трав, як грім небесний пролунають раптом слова мої, як я тебе кохав, як я кохав, тебе кохав, слова мої, як я тебе кохав.
Для вас Ігор Дмитрович висловить вам свої побажання.
Щоб в нашій країні був мир, щоб було щастя якесь до людей, щоб був спокій, щоб оце і побажання таке.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба.
Добігають останні хвилини нашої радіопрограми. Зиновій Левковський та я, Оксана Lernatovych, прощаємося з вами, шановні радіослухачі. Бажаємо вам відваги, сили і віри. Саме так сказала в своєму інтерв'ю Мирослава Гонгадзе. Вона сказала: не бійтеся ризикувати заради переконань чи мрій, ідіть вперед, не оглядайтеся не заради грошей чи пустих розваг, а заради самореалізації і загального блага. Усіх нас, українців, Бог особливо нагородив талантами, і гріх їх не реалізовувати. Дивіться на світ, як на поле нескінченних можливостей, де для всіх є місце для успіху і щастя, чого і ми вам бажаємо, шановні радіослухачі. Зустрінемось наступної неділі у цю ж пору. Нехай усім щастить!
Україна в серці одна, Україна в серці одна.